Сядьте зручно, розслабтеся, заплющуйте очі. Зараз ми з вами будемо подорожувати до лісу. Уявіть собі, що ви входите до темного, густого лісу. Ступайте повільно, обережно, роздивіться навкруги. Усе, що бачите, запам'ятайте. Ви проходите по вузенькій стежинці і виходите на яскраву, залиту сонцем галявину. Там росте запашна зелена трава, яскраві квіти. Зупиніться, погуляйте тут. Вдихніть приємний запах квітів, помилуйтеся ними, роздивіться ті квіти, погрійтеся на теплому сонечку. Наберіться сил, ви стали добрими і привітними, ви гарно відпочили, у вас гарний настрій, ви зможете всіх зустріти з усмішкою. Тепер вдихніть глибоко-глибоко і повільно видихніть. Ще раз вдихніть, видихніть. На рахунок 3 розплющуйте очі. 1, 2, 3. Посміхніться тим, хто навколо вас. Наша віртуальна подорож закінчилась.